Привіт, синьо-білі вболівальники «Динамо». Ласкаво просимо до ще одного доповнення до нашого славного клубу. Якщо ви ще не зареєструвалися, не гайте часу, зареєструйтесь зараз, щоб не пропустити жодної деталі. Сьогодні ми представляємо новини, які сколихнули мережі та залишили синьо-білу націю в екстазі. Вчора стало відомо ім'я найкращого гравця «Динамо» сезону дві тисячі двадцять третього. І, звісно, це не тільки честь для гравця, але й привертає увагу до нашої команди, привертає погляди європейських клубів. Але перш ніж ми заглибимося в це, я хочу побажати всім вам щасливого нового року, повного досягнень, і нехай він буде ще кращим роком для нашого дорогого «Динамо». А тепер продовжимо цікаву інформацію. Протягом дві тисячі двадцять третього року вболівальники мали можливість обирати найкращих гравців, враховуючи не лише результати офіційних матчів, а й результати за рік. Після напруженої боротьби між синьо-білими ми винесли вердикт. І переможцем із вражаючою більшістю в шістдесят два відсотки голосів став молодий двадцятиоднорічний талант, нападник Владислав Ванат. Ванат не тільки відзначився як основний нападник команди, але й став найкращим бомбардиром сезону, забивши неймовірні сім голів, найбільше не лише за «Динамо», а й за всю першість. Понад дванадцять тисяч уболівальників взяли участь у голосуванні, що свідчить про залученість наших пристрасних шанувальників. Хочемо привітати Владислава із заслуженим визнанням та почесним званням гравця року. Нехай це буде лише початком шляху, сповненого перемогами для нашого улюбленого клубу. Варто нагадати, що у дві тисячі двадцять першому році найкращим гравцем за версією вболівальників став Микола Шапаренко, а у дві тисячі двадцять другому році настала черга блищати Віталію Буяльському. А тепер, шанувальники синьо-білих, що ви думаєте про обрання Ваната найкращим гравцем року? Цифри говорять самі за себе, чи не так? Залишайте свої думки в коментарях, і ми побачимося в наступному відео, де ми розповімо вам більше новин про наше улюблене «Динамо Київ». А поки залишайтеся з нами та продовжуйте вболівати за нашу команду. «Динамо» завжди!